Так, друзі, ну що, всім приветики! Всім приветики! Це новий Vlog, і він, знаєте, звідки? З Харківської області. Зараз я знаходжуся в місті Люботин. Це як окраїна Харкова. Я приїхала сюди на потязі. Значить, мене всі лякали, знаєте, що потяги будуть запізнюватися на шість, а то й на десять годин. Ні. Я приїхала, типу, все окей. Отакий у них є тунельчик. Коротше, зараз іду шукати, що поїсти. Будемо дивитися по ситуації, тому що багато хто пише, що типа цілий день нема світла, два дні нема світла. Побачимо. Перше треба знайти житло, тому що по O L X, Airbnb, Booking і так далі вообще пусто. Просто ноль. Я в такій ситуації перший раз. Дивіться, яка красота. Так, ну що, от моя перша тривога. Я, типу, вже на автостанції. Тут є три маршрутки. Якщо я тут житла не знайду, то я буду десь їхати ближче жити до міста. От. Іду далі шукати, де що поїсти. Чуєте? Тільки вийшла і тривога вже. Я, кстати, не знаю, це, мабуть, треба буде ходити в укриття. Вообще, I don't know, як вони до цього всього реагують, бо в Києві, знаєте, такого виходиш з вокзалу, там фігачить щось, якась ракета. От у мене була ситуація, кстати. Виходжу я з перона. Прям тільки-тільки-тільки виходжу. Е, я повертаю, значить, голову так, дивлюся, коротше, вибух. Вот так прям збоку біля мене. І, і починаю бігти. Коротше, я не біжу, бо в мене ж там, типу, таксі. Я біжу, ну, перелякалася. Я біжу, повертаю потім голову ще раз. Я дивлюся, а, ну, ніхто не біжить. Все окей, типа, всі норм. Вот, кафе Рум. Готуємо. Он, чинь. Зараз баня тут є, бачите? Маркет. Є вот все. Есть Галя Балувана, есть зоомагазин, есть аптека, есть одяг, есть супермаркет. Ще опять зоомагазин, піца. Маленька така, але все одно є. Так, я піднімаюсь на другий поверх, мені сказали, що тут можна поїсти. А я їсти вже хочу. Вже дванадцять годин, якщо що. Так, ну що, я знайшла курячий бульйончик, мені принесли ще хлібчик. Зараз ще несуть е, чай. Отакий у нас тут кафешка, ресторан чи щось таке.
Так, ну що, подивіться, який класний тут. Ну, тут ремонт, звісно, на фоні, але нічого з цим зробити не можна. Дивіться, вони ще досі до Хеллоуіна прикрасили, яка красота. Коротше, що я розпитала в бармена? <clears throat> Значить, тут реально житла нема. І я поки що взагалі не знаю, що робити мені. Тому що мені десь треба ночувати. А де? Я не знаю. Надо буде кудись в інше місто їхати. Коли робила замовлення на барі, вони не вітаються гарного дня чи гарного вечора. Вони вітаються «бажаю тобі вижити сьогодні». Це мене, звісно, дуже насторожило. Коротше, я збираюся зараз на курс, беру свою валізку. Ну і тут, в принципі, дві-три хвилинки йти, так що небагато. Е, житла, значить, немає. Але є маршрутки. Це радує. І може є таксі. Бо я коли їздила, зараз скажу, в Східницю, е, це Івано-Франківська область, якщо я не помиляюся, можете мене поправити, якщо помиляюся. Е, значить, і там готелі є, ну, тому, тому що туристичне місто і так далі, але от таксі нема, взагалі нема. Типа, щоб визвати таксі, треба його визивати з сусіднього міста. Це, коротше, от, е, їхній основний, типу, універмаг міста. І он, я зараз іду за поворотик, і там якраз у нас вже буде курс. І коли ви виходите з центру, тут за пивом відразу є кав'ярня з власним хлібом, з десертами, з дуже смачною кавою, стопроцентовою арабікою Ефіопією. Представляєте, на хвилиночку. Так, ну що, отака в нас тут кав'ярня-пекарня. Вони самі роблять хлібчик, тут така літня тераса. Зараз я вам покажу сам заклад, і тут ми два дні проводимо майстер-клас. Навіть, значить, бачите, вітринку трошки видно. І апаратик Кастор.
Першим ділом, коли заходиш в кав'ярню, бачиш ці мусові офігенські тортики. У них власне виробництво десертів, хлібу, дуже якісна кава, вони дуже сильно великий акцент ставлять саме на якості. Багато клієнтів, які люблять саме пепешні десерти. І я сюди приїхала на два дня підвищення бариста та курс латте-арт. У них є постійні клієнти, які особливо обожнюють їхні десерти.
Так, ребята, ну що, я вже поселилася. Коротше, як оказується, тут можна, е, значить, жити тільки по знакомству. Мене поселили в дуже-дуже офігенському місці.
Це не, типа, готель і так далі. Це така, ну, типа, як комната, номер. Тут, в принципі, ну, як, знаєте, в готелях, типа, есть там ліжечко, ну, ноутбук мені сказали, але я якби його не буду використовувати. Тут навіть мені дали нову щоточку, є якісь ці, чим почистити зуби, шампунь, салфеточки, коротше, рушнички. І, і тут є дуже-дуже-дуже багато медалей, тому що тут внизу піді мною живуть коники. І мені сказали, що можна буде на них завтра е, подивитися. Я вже забула про все на світі, коли знала за коней. <laughs> Так, ну що, хочу підсумувати перший день. Ми заїхали в одне місце, замовили їжу. Зараз чекаю їжу на доставочку. Загалом все дуже прикольно. Люди працюють, живуть, не бігають кожних п'ять хвилин в укриття, як мені здавалося, знаєте. Тому що от коли ти живеш в Києві, ти привикаєш до життя в Києві. Коли ти живеш в Харкові, ти відповідно привикаєш до життя в Харкові. Але є один, одна така фішечка, е, ну, типу, ти завжди любиш те місце, в якому проживаєш. І тут не питання в чомусь такому, просто завжди є життя. І коли мені запропонували, е, ну, вообще приїхати в Харківську область, да, спочатку мені запропонували приїхати в Ізюм. Я така, о, ні, ні, в Ізюм точно ні, може мене зараз е, захейтять, але туди мені якось трохи напряжно їхати, а сюди я прям от приїхала. І я надіюся, що весь цей час буде все хорошо. І я ще живу в, такій, в такому прикольному місці, мені завтра пообіцяли показати коней. Ну, я надіюсь, що мені реально їх покажуть, тому що там просто неймовірна кількість медалей знаходиться. Я хочу прямо побачити. І сказали, що якщо будуть, ну, типа, якісь звуки, то це коники. Я вже прямо жду, я вже забула просто все, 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 все. От жду, поки мені коники покажуть. Зараз буду збиратися, лягати спати і буду бронювати собі квитки назад додому. Можливо, я все-таки завтра в Харків поїду, тому що мені написала моя учениця якраз та з Ізюма, що вона би дуже хотіла зустрітися. Тому е, на сьогодні все. І завтра зустрінемося. Так, друзі, ну що, добрий-добрий раночок. Вчора не могла взагалі заснути. Цілу ніч гупало, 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 гупало. Реально заснула в три тридцять десь ранку, зараз восьма тридцять.
Йду я ж дивитись на тих вже коней. Навірно, це ж вони мені заразу не давали спати.
Ось це все, що представлено тут на відео, це кубки якраз тих конів, до яких ми зараз з вами підемо. Це не просто коні.
Так гупало мені. Не знаю. Ну, запашок файненький стоїть.
Дивися. Привіт. Привіт.
Ні, їди в мене немає, що ти мене кидаєш запит?
Привіт. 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 Да, ти як зарчик робиш. Ой, а ти біленький, білюченький. Привіт. Ой, вони всі так на мене дивляться. Клас. Прикольно. Той самий прикольний. А вони ж тут підписано. Де Ілюша?
Це ексклюзивні коні, які участвують в дуже багатьох е, змаганнях.
Тріумф. Що? Я прийшла розбиратися. Що це таке було вночі? Що таке?
Там пайку ще не дала.
Що, їсти хочеш?
І вже такі хоп.
Їсти? Що? Так, це що в нас зона, коротше, для тренувачок. Бачите? Тут ще ніхто не катається, а тут взагалі катаються. М? А тут самі буйні коні, да? Це, коротше, там таких.
Hello.
Привітики. Як в тебе діла? На прогулянку. А, каже, я не хочу йти. Сьогодні холодно. І... І він пішов гулять. О, він стукнувся. Ти що, не бачиш? Куди ти йдеш? Клас!
Щас, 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 ще раз.
Морковочку.
Ще раз.
Можна?
Да.
Зараз ми будемо їй давати їсточки. Будеш їсти? Смаколик. Смаколик, вкусняшка.
Тільки.
Опа. На. Боже, як вкусненько, да? Як вкусненько. Ммм, як вкусненько. Я теж хочу, кажу, да? Що це ти йому даєш, а мені не даєш? Ну, возмущається, да? А тобі сказала не давати. Да, чесно.
Будеш? Ай! Чуть пальця мені не відгриз. Все, мінус морковка.
Все?
А, і погнали, і погнали.
Далі я побігла на другий день курсу, і ми їдемо у місто Харків, тому що з того міста, де я була, Люботин, на жаль, були е, потяги лише о, об
Привіт.
Бо у нас Харків найкраще місто.
одинадцятій годині, тому ми вирішили прийти в зоопарк. Зоопарк в Харкові безкоштовний, вхід до четвертої години, а сам зоопарк працює до п'ятої години.
Ой, мене.
Насправді мені дуже сильно сподобалось, тому що були і тигри, і ведмеді, і слони, і навіть
Це ми, виходить, заходимо в приміщення, де вони там тусуються, да? Вони, мабуть, віп-клієнти. Так, без їжі. Ой, боже, які вони маленькі. Клас.
пінгвіни взагалі мене порадили. Це щось прям дуже особливе. Вони такі малесенькі. Я думала, що пінгвіни хоча б е, десь там до метра зросту, але вони насправді е, сорок сантиметрів десь приблизно в висоту. Вони собі купалися, плавали, а ми гуляли по цьому зоопарку. Скажу так, що я дуже сильно здивована е, цим містом, і, знаєте, Харків мені нагадує, знаєте, як такого підлітка, який навчається в університеті або в училищі. Він такий молодий, юний, хоче розваг, розвиватися, все попереду у його очах, і він максимально крутий, такий добрий, от як саме місто. Харків'яни, я знаю, дуже сильно люблять своє місто, і от вони прям в захваті. Я розумію, чому, тому що безплатний зоопарк, безкоштовне метро, дуже швидко все відбудовується. І навіть от ми зустріли жінку, яка просто-напросто в зоопарк прийшла погратися з тигром, тому що він ще маленький, і вона йому вділяла час.
Я йому гратися хочу. Сейчас він почне нападати. Нападати буде, да? Скажи, дуже хочу тебе попробувати чуть-чуть, ну не можу.
А зараз вже час вечірнього поїзду, і мене на поїзді зустріла саме тривога.
Так, ну що, я вже сіла в поїзд. Я виїжджаю з Харкова на Київ, і в Києві має бути десь час, час тридцять, точніше, ночі. І зараз підведу для вас трошечки ітоги. Не знаю, зараз чи тут, якщо до мене ніхто не зайде, чи вже вдома.
Так, друзі, ну що, я вже вдома в Києві. Трошечки відійшла від дороги, тому що Значить, приїхала в час тридцять, як я і казала, ночі, і потім я залишила своє авто на вокзалі, сіла в авто і поїхала додому. Тому що в мене був якби білет на поїзд, і я могла пересуватися таким чином. Хочеться підвести якби такі підсумки, тому що, чесно кажучи, я дуже сильно весь період часу переживала. Але переживала, напевно, до того моменту, поки поселилася все-таки в е, свій номер, тому що коли я шукала собі якесь е, житло, взагалі ніяких не було варіантів. Я звернулася до людей, до яких саме на навчання приїхала, і вони мені організували житло. Дуже їм за це дякую, тому що насправді, а, типу, можна знімати житло тільки, типу, серед своїх, як таких, типу, варіантів на поселення немає, тому що це дуже сильно у них популярно, дуже багато людей приїжджає, і насправді, типу, немає як таких готелів, і є готелі аж, типу, в Харкові, а мені в Харкові, якщо чесно, не дуже сильно хотілося жити, тим паче самій, тому що ти коли з кимось а, проживаєш, тобі якось, знаєте, не так переживательно. От, саме місто взагалі дуже сильно хотіла давно потрапити в Харків і потрапила, він мене зачарував. Реально дуже класне, круте місто, я би там сто відсотків би жила, але саме найбільше е, у цій всій поїздці мені сподобались люди. От я не знаю, от харків'яни, вони, знаєте, такі дуже сильно привітні, приємні, вони тобі, ну от все, типу, віддають. Е, це не тільки, типу, ті люди, до яких я приїжджала е, на курс, є і інші люди, які дуже часто приїжджають до нас в Київ на школу бариста. Але дуже сильно мене розстроїв той факт, що мені, типу, підписники писали: о, ти там з одної сраки в іншу сраку е, приїхала. Насправді я вважаю, що немає е, місця, яке було би, типу, повністю, типу, безпечним. Минулого разу я цього ж місяця, тільки минулого тижня, їздила в, на курс Мукачево, і там теж, типу, був прильот. Типу, від цього, ну, ніхто, на жаль, е, типу, не може, якби, обезпечити тобі якусь, типу, безпеку, і це все залежить від тебе, від твого янгола-охоронця, наскільки ти е, ходиш в укриття чи не ходиш в укриття. І мене дуже сильно розстроює той факт, ви можете мене захейтити повністю, що ми як розділилися на дві частини. Західна частина окремо, і, і як ви там живете в, в Києві, а східна частина окремо. Як же ж вони там живуть, типу, їх менше прильотів, а в нас тут, типу, більше прильотів. Не знаю, напишіть свою думку в коментарях, буду на це дуже сильно очікувати. І також напишіть, як вам Vlog, я дуже сильно старалася.